Так, по-перше, скажіть мені, будь ласка, чи були запитання по домашній роботі? Ви бачили сигнальний варіант контрольної, чи були там такі завдачі, які треба розібрати? Все було зрозуміло? Немає запитань по домашній?
О, здравствуйте, все.
Доброго дня. Немає запитань, так, по домашній роботі? Чи є? Так, ну не чую запитань, мабуть, не було. А, відкрийте, будь ласка, робочі зошити, звичайні, не контрольні, і напишіть в них сьогоднішню дату. Сьогодні в нас двадцять перше жовтня. Класна робота. Тема уроку в нас прямокутник. Так, і давайте розв'яжемо, наприклад, ось таку задачу. триста шістдесят сьому ми розв'язували в класі? Скажіть, будь ласка, подивіться в зошити свої. Мені здається, що розв'язували, але це була тривога, і, може, не всі розв'язали. триста шістдесят сьомої не було, мені здається? Не було.
Не, не было.
Ні, не було.
Ось така буде на контрольній.
Не було.
Давайте тому ще раз розберемо.
По-моему, нет.
І так, довжина однієї із сторін прямокутника дорівнює чотирнадцять сантиметрів, що на п'ять сантиметрів більше за довжину другої сторони. Знайдіть периметр прямокутника. Ну, по-перше, напишемо, що це номер триста шістдесят сім. А, намалюємо прямокутник. Давайте напишемо А маленьке, Б маленьке. Запишемо в умові дано, двокрапка, прямокутник.
Почекайте.
Прямокутник ми креслимо олівцем, а, а літери А і Б пишемо ручкою. Значить, що нам відомо? Одна з сторін дорівнює чотирнадцять сантиметрів. Що на п'ять сантиметрів більша за довжину другої сторони, яка нам невідома. Стрілочкою показуємо, що вона на п'ять більше. Кому не зрозумілі значки більше, менше, хто плутається, можна писати Б літеру, так? А треба знайти периметр. Підкреслюємо, проводимо черту, яка відділяє умову від того, що треба знайти. І пишемо знайти двокрапка П.
І так, розв'язання. Так, тепер, якщо ви впорались з умовою, давайте з'ясуємо, як же знайти периметр. Ну, по-перше, якщо геометрична задача, я б почала з формули. Хто хотів би? Давайте Настя Харлова, будь ласка. Настюша, нагадай нам формулу для периметра.
Е, Треба два помножити на суму чисел А плюс Б.
Так, е, вірно, P дорівнює два помножити на суму чисел А плюс Б. А тепер подивіться, якщо ми знаємо периметр, то якщо б ми його поділили на два, що б ми знайшли, Настюша?
М, Тоді
Ми знайшли би... А, нам, нам треба просто знайти периметр, вибач, це я про наступну задачу думаю вже. Тобто а, тут треба знайти периметр. Ми знаємо А, якщо знайдемо Б, задача буде розв'язана. Як же знайти Б, скажи мені, будь ласка.
треба чот- від чотирнадцяти відна- відняти п'ять.
Так, ні у кого немає запитань, чому відняти? Бо А на п'ять більше, тому Б настільки ж менше. Скільки це буде, Настя?
дев'ять сантиметрів.
Це буде дев'ять сантиметрів, тире сторона Б. І далі в другій дії вже можна відразу підрахувати периметр. Так, що це буде?
два помножити на суму чисел чотирнадцять і дев'ять.
Так, добре, два помножити.
чотирнадцять і дев'ять – це двадцять три. Та помножити на сорок шість сантиметрів.
Так, і два на двадцять три, сорок шість сантиметрів, тире периметр. Відповідь сорок шість сантиметрів. Так, якщо ця задача не викликає, так, чекаю.
Почекайте. Я зараз я записую. Можна?
Діти, подивіться, я зараз поруч наступну задачу буду розв'язувати. триста шістдесят вісім. Так, а ми поки що подивимось, чи були у Насті зірочки. Дивимось. Так. А, Настюша, в мене написано, що ти використала зірочку, але я могла щось не, по- е, не, ем, собі не відмітити. В тебе не було зірочок? Як тобі?
Ні, мен- мене більше не було. Я тоді використала, не було.
Не було. А... Так, ну тоді десять.
Мгм.
Добре, давайте рухатись далі. Номер триста шістдесят вісім.
А почему, можно вопрос? Я одно не понял.
Так.
А почему у нас там на пять сантиметров больше, а мы там делаем минус?
Ага, так, оце дуже добре запитання. На контрольній буде така ж сама задача, щоб ви не допустили помилку.
Мгм.
Дивіться, нам відома величина А, і вона на п'ять більше. Подивись, в мене на п'ять е, гривень більше, ніж в тебе в- грошей. Як знайти, скільки в тебе? В тебе ж не на п'ять більше, а на п'ять менше, так?
Мгм.
Зрозумів? Тобто тут а, треба навпаки зробити. Якщо б тобі було сказано, що Б на п'ять більше, то ти б додав.
То есть,
А якщо величина А відома і вона на п'ять більше, то величина Б настільки ж менше. Тому ми віднімаємо. Добре, що ти задав це запитання. Будьте уважними і на контрольній.
а я, а если там будет меньше, то мы будем плюсовать, получается, тогда?
То навпаки більше. Да, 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 да.
Ну, понятно, спасибо.
Так, номер триста шістдесят вісім. Периметр прямокутника, давайте теж намалюємо прямокутничок. Напишемо тут літери А і Б. Периметр прямокутника дорівнює тридцять чотири сантиметри. І так, нам дано прямокутник. Периметр нам відомий. Периметр тридцять чотири сантиметри, а одна з його сторін дванадцять, ну, наприклад, А. Не знаю, яка, нехай буде А. Знайдіть довжину сусідньої сторони, тобто знайти треба Б. Це трошки складніша задача. Хто хотів би розв'язати? І так, ну давайте почнемо так. Двоє учасників хочуть: Артем і Кароліна, і Нікіта Шпиковський. Давайте Нікіту я не визивала давно. Так, що в не- в нього по зірочкам? Так, зірочок немає. Нікіта, давай. Але ця задача, вона складніша, вона аж на, на одинадцять балів. Ну, е, давай, по-перше, загадаємо, за якою формулою ми знаходимо периметр прямокутника. Він нам відомий.
Периметр дорівнює два, два помножити в скобках А плюс Б.
На А. Так, добре. А тепер до тебе запитання. А якби я захотіла би, знаючи периметр, знайти суму сторін А плюс Б, як мені треба було б поступити?
Е, тут треба було б тридцять чотири поділити на дванадцять.
На два. Ну, це ти не на дванадцять, а на два. Подивись, цією формулою, якщо я хочу знайти А плюс Б, давайте теж запишемо таку формулу.
А, поділити на два, да.
Все, що я пишу, ви теж пишете. Треба було б периметр поділити на два. Якщо периметр – це сума помножена на два, то сума – це невідомий множник, він буде дорівнювати периметру поділеному на два.
М. М.
Тобто, що треба зробити в першій дії?
Першу дію ми будемо е, тридцять чотири ділити на два.
І ми тоді будемо знати суму сторін. Скільки це буде?
тридцять чотири поділити на два, це у нас буде
сімнадцять, так?
вісімнадцять.
Сантиметрів. Як це пояснити? Що це ми знайшли?
Е, Це в нас сторона Б. А плюс Б, А плюс Б.
Ні, ні, це сума сторін, так? А плюс Б. А плюс Б. Добре.
Тепер е, другі дії ми сімнадцять мінус дванадцять.
Так, сімнадцять мінус дванадцять.
Дорівнюємо п'ять
Так. І це вже буде,
сантиметрів ширина.
тобто Б. Відповідь п'ять сантиметрів. Так, ну ця задачка була вже більш складна. Так, а, Нікіта трошки помилявся, але все одно можна поставити десять точно. Так, Шпиковський. Зірочок не було. Чи були? В мене не помічено, що були. Може я...
Ні, не було.
Так, а ви пробуйте їх роздобути. Так, а ну-ка давайте, хто наступну задачу? Наступна задача непроста, теж вона ще складніша, номер триста сімдесят. Хто хоче, так, п'ять учасників. Давайте будемо розкуркулювати ті, хто має багато зірочок. Так, хто у нас там? Ну, давайте Машу Брюханову запитаємо. І так, ми робимо номер триста сімдесят. Квадрат зі стороною дванадцять сантиметрів і прямокутник, одна з сторін якого вісім, мають рівні периметри. Тобто намалюємо квадратик, поруч прямокутник. А, так, помічаємо, що всі сторони квадрату рівні. Давайте його позначимо сторону А. Ну, а, тут не можна теж позначити А у прямокутника, бо а, вони ж не рівні А і А. Тому давайте тут позначимо Б, а тут С.
І так, нам, ну, знаєте що, давайте м- взагалі, щоб ми не плутались, ми інакше запишемо. Ми поставимо літери. Тобто тут поставимо А, Б, С, Д, і це в нас буде квадрат, а прямокутник е, називемо літерами М, Н, К, П, наприклад. Так, вдано, що ми запишемо? Що А, Б, С, Д – це в нас квадрат, квадрат. А М Н К П прямокутник. М Н К П прямокутник. Можна скорочувати, як я пишу. Так, квадрат має сторону дванадцять сантиметрів. У прямокутника одна з сторін вісім сантиметрів, і вони мають рівні периметри. Ну, напишемо, наприклад, А Д дорівнює дванадцять сантиметрів, М Н дорівнює вісім сантиметрів. Периметри в них рівні. Периметр А Б С Д дорівнює периметру М Н К П. І треба знайти невідому сторону прямокутника, тобто знайти М П. Так, знайти М П. Коли ви впораєтесь з умовою та кресленням, скажіть мені, а Маша, приготуйся відповідати. Так, ну, по-перше, тут треба добре пам'ятати такі речі. Чому дорівнює периметр квадрату? Машунь.
дванадцять помножити на чотири. Ну,
Одну сторону помножити на чотири. Так як в нас там приймає участь в розв'язанні сторона А Д, давайте напишемо чотири помножити на А Д, так? Периметр квадрата – це чотири помножити на довжину однієї з сторін. Так, а тепер периметр прямокутника, периметр М Н К П.
два помножити на,
Суму двох сусідніх сторін.
на
Давайте теж будемо використовувати ті сторони, які приймають участь у нас або в умові, або там, де треба знайти. Тобто це буде М Н плюс М П. І ця задача трошки схожа на попередню, але вона більш складна. Ось давайте подумаємо. Якщо ми знаємо сторону квадрату, чи можемо ми знайти периметр квадрату?
дванадцять. Так, можемо. дванадцять помножити на чотири буде сорок вісім.
Так, дванадцять множимо на чотири, це буде сорок вісім сантиметрів, тире периметр А Б С Д.
Так, а тепер дивіться, це ж одночасно і периметр М Н К П, тобто ми як в попередній задачі знаємо периметр прямокутника і знаємо одну з сторін. Яким чином можна а, знайти іншу сторону?
Ам, сорок вісім поділити на два.
Так, сорок вісім поділити на два. Це ми будемо не сторону знати, а що ми будемо знати? Суму сторін, так?
Це
Сума сусідніх сторін. Так, так, це буде скільки, Машуня?
двадцять чотири.
двадцять чотири сантиметри, тире, це в нас М Н плюс М П, так? Так, і тепер можемо знайти вже невідому сторону М П. Так як М Н нам відомо, як знайти М П?
двадцять чотири мінус вісім.
двадцять чотири мінус вісім. І це буде
Це буде е, шістнадцять.
шістнадцять сантиметрів тире М П. Відповідь.
шістнадцять сантиметрів.
Відповідь шістнадцять сантиметрів. Так, я, так, чекаю.
Зачекайте.
Маша, а, у мене написано, що ти використала зірочки на попередніх відповідях, але мені здається, що я щось не помітила, що ти нещодавно щось присилала.
А, так, так.
Було таке?
Ні.
Не було, так? Ну, тоді о, одинадцять дуже добре ти розв'язала, вона була складна. І так, це була Брюханова Маша. Вона була непроста. Так, а тепер у нас такі логічні задачки будуть. Подивіться, будь ласка, номер триста сімдесят чотири. Я ось тут поруч буду писати триста сімдесят чотири. Скільки квадратів зображено на рисунку сто тридцять п'ять? Ви в умові так і запишіть. Скільки квадратів зображено на рисунку, не, не треба писати номер, і перемалюйте, будь ласка, цей рисунок. Так, шість учасників хочуть відповідати. Давайте подивимось.
Так, мені здається, у Погрібного Гени багато зірочок. Ну, давайте е, Гену запитаємо. Так, тільки е, в мене прохання: не говори відразу відповідь. Давай так. Чи всі ус- встигли записати умову триста сімдесят четверту? Треба повністю переписати ось це і перемалювати креслення.
Ні, ні.
Нет, не все.
Давайте. І потім буде відповідати Гена. Так, ще до вас запитання. Чи всі а, змогли в- вчора подивитися підготовку до контрольної роботи?
Подождите, не, с- не, с- не стирайте, пожалуйста, задачу.
Да?
Я так, я подивилась.
Бо сьогодні буде вже в нас контрольна робота. Ви пишете її в зошитах для контрольних робіт, контрольну роботу, той самий варіант, який ви писали попереднього разу. Тобто, якщо ви в попередній раз писали другий, то і е, сьогодні ви пишете другий. Якщо перший,
А вы нам ее еще скинете, да?
е, я не зараз скину, я під час уроку а, в Zoom ви заходите і я скину. Якщо буде тривога, я тоді скину в групу фото, і ви можете зробити тоді, коли тривога закінчиться, якщо не буде уроків у вас на той час. М, Тобто після уроків можна зробити і надіслати, як завжди, у Viber. Зрозуміло, діти? Якщо тривоги не буде, то ви заходите в Zoom, і ми пишемо онлайн. Якщо є тривога, я вам скидую завдання, ви виконуєте, коли тривога закінчиться.
Можно спросить?
Так.
А не страшно, если я написал, скільки квадратів зображено, не я написал на малюнку, а не на рисунку?
Ні, ні, можна е, і малюнок казати, і рисунок. Так. Ну, давайте послухаємо Гену. Що бачить Гена? От давайте так, рахувати.
Я бачу тут чотирнадцять квадратів.
Давай, а, якщо ти просто скажеш скільки, а, це е, ну, добре, але краще їх перерахувати. Ну, ти прав, там чотирнадцять. Давайте так, по одному квадратику скільки їх штук?
Але не
По одному квадратику дев'ять штук, так і напишемо в розв'язанні.
Дев'ять штук.
Так, а тепер дивись, можна ще зробити по скільки квадратиків? По чотири квадратики, так? Ген, можна малювати тут, ну, там ми, ми зрозуміли. Скільки по чотири, Ген?
Можна вопрос? Можно вопрос?
Так.
А вот эти вот квадратики карандашом?
По чотири у нас А квадратики рисовать карандашом?
Так.
Четыре. Четыре кута по четыре.
Чотири, так? От, Гена, можеш обвести іншим кольором, які тут чотири е, штуки по чотири. Я згодна, що їх чотири. Давайте, щоб всі побачили.
Хочу скажу четырнадцать.
Так, там вірно чотирнадцять, але давайте, е, так, ось одна комбінація, так, далі друга, третя і...
Записувати так?
Сейчас, подождите, я удалю это вот.
А можеш іншими кольорами? Так, ну ми побачили, так, всі побачили, де ці чотири?
Так. Нет.
Так, ну давайте тоді, е, Гена вірно відмітив, м- в нього просто, ну, не так добре, як, а, може він не може так.
Я просто на планшете сижу.
Так, ну д- ні, ти дуже добре все зробив. Ось буде перший квадратик по чотири клітинки, так? Потім ось другий, бачите? Він вже відрізняється. Ось третій.
Я не успел.
І ось, а що ви не встигли? Встигайте, дописуйте. Тобто просто пишемо, скільки штук. Вам не треба обводити їх. Це ми для того, щоб ви побачили, що їх чотири. Так, і...
А нам не надо там в- внутри.
Ні, ні, не треба обводити іншим кольором, можна не обводити. І ще один квадрат, Гена, який?
Это самый большой, это то есть из которого пошли все квадраты.
Да, тобто він одна штука, а тому всього скільки буде квадратів?
четырнадцать.
Всього чотирнадцять квадратів. Так, добре. А тепер послухайте уважно. Ми а, е, на, на сьогодні закінчимо урок. А, так як на понеділок ми домовилися, що ми проводимо логіку, і у вівторок буде лише логіка. Сьогодні ви пишете контрольну роботу.
У нас еще второй урок сегодня, разве нет?
У нас другий урок, на другому уроці ми пишемо контрольну. Тому на понеділок ви все ж таки домашнє завдання зробите, а далі я домашні на наступному тижні задавати не буду, бо в нас вже пов- да, до- повинні бути канікули, ну, п- перші два дня ми працюємо, але будемо без домашніх робіт.
Потому что каникулы должны быть. А почему у нас обрезано
Простите, а я еще не успела дописать триста семьдесят четыре.
Зараз я поверну, зараз
Там всего и что?
всього чотирнадцять.
четырнадцать?
І так, е, Д З на понеділок ви робите по підручнику, а потім будемо відпочивати.
Все, ні, ні.
Верните, пожалуйста, не успела.
Зараз зачекайте триста шістдесят дев'ять, триста сімдесят один, І ще один.
А це номери триста шістдесят дев'ять.
Так, триста сімдесят п'ять.
А почему нас обделили от каникул?
А це питання не до нас, не до гімназії, а до обласного відділу освіти. Ось це домашнє завдання на понеділок. А зараз я поверну для тих, хто не встиг з квадратиками, хто все встиг, можуть вийти на перерву.
А те, кто сделали, те могут уже выходить.
Можна питання?
На побачення.
Так.
До побачення.
Е, ну, я по поводу, я по поводу того, що Денис сказав канікул. Чому в інших школах канікули починаються з понеділка, а
А в яких інших школах починається з понеділка?
Это только у средних и старших, а у младших
Красиві?
В якій школі?
До свидания.
Младші, може так, а в старших <clears throat> по всій Одесі а, понеділок і вівторок ми займаємося.
Ні, не, не у всіх.
В якій школі конкретно?
Ну, моя подруга вчиться в першій школі, ну, там, ну, з понеділка починаються.
Ну, може, в першій школі так, в нашій школі так. І взагалі це були рекомендації а, для всієї Одеської області.
Завтрашнього дня будуть канікули?
Не хотите учить, то не
Так, взагалі, діти, що ми з вами обговорюємо? Ми працюємо в понеділок, у вівторок, ми будемо відпочивати, а, будемо розв'язувати логічні задачі. Мабуть, ви можна стирати вже? Всі встигли?
Так. Ні.
Ну, подивитись запис. Все, тоді до побачення.